Імунні сорта фундука, які не то що сиплять горіх, а просто всипано. Одні кластера. Одні кластера висять. Малейша ветка. Малейша веточка, во що вичужує. Пожалуйста. Всипано горіхами. Малейша веточка, яка відходить в сторону, не то що, а сипить. А деяка людина мені пише, що йому треба сорта там, щоб сипали. А от я тобі показую, які сорта треба, щоб сипали. Подивися. Бачиш, як сиплять, подиви. Кожна ветка, подиви, що робить. Подиви. Подивися. Бачиш? Все, кожний сипить, подивись. А то, що ти напрививав і не можеш їх зараз продати. О. О, сипе, подивись. А ти казав, каталонець барселонець сипить. Подивись, чоловіче, що сипить. Подиви. Дивись. Дивись, що робить. А ти в корзині колись показував, сипить. Дивися. Дивись, що робить. Сорт, який зовсім не боліє, можна не кропити зовсім нічим. Подивись, що робиться. Дивись, другий. Ти кажеш, що сорта треба, щоб сипали. Подивись. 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 Кожна ветка, подиви. Піднімаю, кожна ветка, диви. Дивись. Яка є ветка, вся в плодах. Пожалуйста. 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 Що як сипить? Дивись. Сипить чи ні?